Добірка класних фільмів для підлітків і не тільки, бо ці фільми розкривають маніпуляцію у всій красі. Ці фільми — уроки критичного мислення, емоційної зрілості і того, як бачити пастку ще до того, як у неї уступиш. Збережи, щоб не загубити. І поїхали. Перше, серіал "Пліткарка". Тут не просто "Ой, а ти чула?" Це ціла соціальна гра престолів. Елітні школярі, інтриги, гламур і блогер, який знає все. І, звичайно ж, викладає це все. Тож урок номер один: навіть твій найближчий друг може бути тим, хто постить про тебе анонімно. "Погані дівчата". Фільм про скромненьку новеньку, яка потрапляє в лігво шкільних королев і швидко вчиться грати за їхніми правилами. Тут найвитонченіший булінг, бо прикритий фразами типу "Ну ми ж всі подруги". За красивими обкладинками часто ховається інструкція до знищення. Пам'ятай про це. Серіал "Ейфорія". Обов'язково подивіться, бо це не просто про підлітків, це емоційні джунглі без правил. Тут і залежності, і шантаж, і токсичні стосунки, і виживає той, хто вміє грати. Але ж головний висновок цього фільму: якщо довго носити чужу маску, можна забути, як виглядає твоє справжнє обличчя. І наостанок, маніпуляція не магія, це техніка. А техніку можна навчитися розпізнавати. Тож розпізнавай, захищай себе і будь собою без чужих сценаріїв.